Осінній сад мій тихо спить. Осінній сад мій тихо спить. Стоять дерева мовчазливо, лиш вітер гілки ворушить, і з ними листя незлобливо. Осінній сад мій тихо спить. Яке раніше було диво, весною так цвіло красиво, здавалося, весь світ кипить. Гули там бджоли несварливо, нектар збираючи квапливо, як ніби він від них бежить. А влітку кланявся грайливо, дає плоди там особливо. А зараз сад мій тихо спить, стоять дерева мовчазливо, лиш вітер гілки ворушить, і з ними листя незлобливо.